Так, друзі, всім привіт! Роблю бистрий огляд квартири у Дніпрі. Зняли подобово. Так виглядає коридорчик, вхідна двері. Тут невелика шафа. Всі двері зачиняються роздвижним. Так, ну і показую саму квартирку швиденько. Це вхід. Такий довгий коридор. Не знаю, тут якась дирка, ну нічого. Так, зразу з лівої сторони по коридору у нас іде кухонька невелика. Освітлення дуже гарне. Все є: мікрохвильовка, пічка газова, чайник, холодильник, стілець, мийка. Все саме необхідне є. Кухонька невеличка, але чиста, новенька. Ну, видно, що новий ремонтик. Все чистенько, все пахне, все гарненько. Ось так виглядає. З іншого боку. Там віконце і заложено, не знаю, що там стіна яка заложена. Так, ну тут, в принципі, поїсти тут нема де. Їсти треба в кімнаті, мабуть. Так, виходимо з кухні. Так, з лівої сторони кухня, з правої сторони зразу ванна. Також двері роздвижні, умивальник, стиральна машинка, там шафка, полотенце, сушилка. Багато підсвітки, все дуже добре, все чистенько, все гарненько. І душова кабінка. Чочки, витяжка, все є. Так от. Так це виглядає. Бачите. Все компактно, все чистенько, все симпатичне. Так, зачиняємо двері. Ванна. Виключаємо світло. Далі по коридорчику у нас тут коридор-коридор. З лівої сторони у нас двері. Ще одні є, ще одна кімната, але вона зачинена, нам вона не потрібна. З правої сторони на всю довжину коридору йде шафа. Тремпелі все є.
Праска, фен, все є. Також гарна підсвітка. Кімнати всі дуже світлі. Все чудово. Далі по коридорчику остання кімната. Також двері розсувна. Це зал. Велика кімната. Є кондиціонер, дуже гарне освітлення, дві кроваті, двохспальня наша кровать. Давід буде спати на такій книжечці розкладній. Ну, тут столик є, бачите? Така перегородочка невелика. Так, такий має вигляд. З різних боків вам покажу кімнатку. Все добре, два віконечка, багато розеток, Wi-Fi, все є. І з цієї сторони покажу також. Так, друзі. Ну і вихід з кімнати. Так само коридорчиком. Ця кімната зачинена, тут шафа. Це якщо ви ходите. Тут ванна. Ще раз. Тут ванна, душова кабінка, умивальник, туалет, стиралка. Сюди кухня. Холодильник великий, все є. Посуда є. І вихід з квартири. Шафа, двері. Все, Андрюха прийшов.